Всіх вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему, це тема 18. Українські землі в складі Російської імперії 1900 по 1914 роки, тобто фактично на початку вже ХХ століття. І перше питання з цієї теми – це розвиток промисловості на початку ХХ століття. Дивіться, бачимо цю карту, ви маєте її обов'язково запам'ятати і знати. Ми маємо, по-перше, розуміти, що в цей період розвивається активно спеціалізація промислового виробництва, тобто виникають певні такі промислові райони, які спеціалізувалися на виготовленні тої чи іншої продукції чи видобутку сировини. І звісно, що це все залежало від саме корисних копалин. І бачимо, були такі райони промислового виробництва, як Кривий Ріг, Криворізький, такий був район, залізнорудний район, тому що бачимо Кривий Ріг, там було що? Велика кількість залізної руди. Також був Нікопольський, такий промисловий район, а в Нікополі у нас велика кількість марганцю. І був, звісно, що Донецький кам'яно-вугільний басейн, тому що тут велика кількість чого? Вугілля. Добували у великій кількості вугілля. Ось. Також на території правобережної України у нас був саме такий, скажімо так, цукрово-буряковий регіон, тому що тут виробляли велику кількість цукру. От саме в цьому регіоні, на території правобережної України, це був такий цукровий промисловий район, тому що тут панували українські підприємці, українські цукрозаводчики, Яхненки, Симиренки і так далі, і вони тут вирощували велику кількість цукру, виробляли велику кількість цукру. Далі наступний дуже важливий факт. Буде велика роль іноземного капіталу, тому що там англійці, французи, бельгійці і так далі вкладали свої кошти і будували велику кількість своїх заводів, фабрик і так далі. Але в чому великий нюанс? Це те, що будуть вкладатися кошти лише на території Донбасу і Кривбасу, лише ось цей регіон, який навіть тут ось так виділений такою сіренькою лінією, тобто сюди переважно іноземці вкладали свої кошти. Чому? Тому що там була велика кількість корисних копалин, тобто туди можна було вкласти кошти, відкрити якесь своє підприємство і отримати величезні прибутки. А на півночі України там фактично <laughs> немає ніяких корисних копалин, тому туди ніхто не вкладав ніякі свої кошти. Також на початку ХХ століття активно розвиваються процеси концентрації та монополізації промислового виробництва. Що означає поняття концентрація промислового виробництва? Це коли в одному місці, там місто, місце, зосереджується велика кількість заводів і велика кількість робітників. Тобто є, наприклад, Катеринослав, сучасне Дніпро, і тут там будується велика кількість заводів, і туди з'їжджається велика кількість робітників. А якесь невеличке місто там, які, наприклад, Коростень, десь на території Волинської губернії, там <laughs> немає ні заводів, ні робітників, ну, малесеньке місто та й все. А в Катеринослав всі їдуть і там будують заводи. Також будуть поширюватися процеси монополізації.
А монополія – це виняткове право на щось. Тобто це коли є одне підприємство або декілька підприємств об'єднуються, щоб контролювати обсяг виробництва, ринок збуту і рівні цін. Тобто, щоб контролювати якусь галузь, будь-яку галузь промислового виробництва. І ось в той час в Російській імперії найбільш поширена форма цих монополій – це були синдикати. Тобто це така форма монополії, коли підприємства об'єднуються, щоб фактично регулювати рівень цін. Тобто вони об'єдналися і продають на ринок продукцію за спільною ціною. Тобто вони змовились там, наприклад, декілька цукрових заводів виробляють якусь там, ну, цукор, да? І вони кажуть, що хай буде цукор там, умовно, кіло цукру за певну суму, там 100 гривень. І вони всі змовились і продають за 100 гривень. А так як вони всі об'єдналися, тому вони можуть ставити ціну яку завгодно, тому що лише вони контролюють ринок цукру. Зокрема, існував український синдикат цукровозаводчиків Російської імперії, тому що українські цукрозаводчики виробляли понад 90% цукру всій Російській імперії. Також маємо пам'ятати, що українські землі, територія Наддніпрянщини, це був найбільш розвинутий регіон в Російській імперії. Тобто, тому що в наших землях виробляли найбільше цукру, вугілля, сталі, прокату, металів, залізної руди. Всьому була домінація, понад 50%. Далі відбувається таке дуже негативне явище в промисловості, це буде економічна криза, яка тривала з 1900 по 1903 роки. Чому вона сталася? Тому що в Росії відбулося так, ну, це не лише в Росії, було це в всьому світі, була криза перевиробництва товарів, тому що почали виготовляти скільки товарів, різні підприємства і так далі, що вони не могли їх продати. І через це підприємства зазнавали збитків, були змушені зменшувати обсяги свого виробництва і також звільняти людей. Ну, і ця економічна криза, яка була якби світовою, вона охопила і українські землі, і якби закривались там підприємства, був завданий дуже сильний удар по найбільш таких розвинутих галузях, там вугільна, там металургійна галузь і так далі. Але ви маєте запам'ятати, це питали колись в тестах, що ця економічна криза посилила процеси монополізації та концентрації. Тобто концентрація стала ще більшою, а монополії стали ще більш потужні через цю кризу. Тому що ця криза, вона переважно вдарила по таких невеличких підприємствах, які не пережили цю кризу, вони закривалися і зникали. А великі підприємства, вони змогли встояти, вони пооб'єднувалися, постворювали монополії і пережили цю кризу і далі продовжили існувати. Тому ця криза посилила процеси монополізації та концентрації, і також під час економічної кризи в Україні на Дніпрянщині зароджується таке поняття, як страйки. Це коли робітники оголошували забастовку, просто не виходили на роботу.
Ну, і домагалися якихось своїх умов, да, виконання, там, восьмигодинний робочий день, чи там збільшення зарплатні і так далі. Що буде у сільському господарстві? На жаль, сільське господарство буде дуже відстале. Також, на жаль, в селян буде дуже мало землі, буде домінувати селянське малоземелля, безземелля, а вся, якби, земля <clears throat> буде у власності поміщиків. Також наприкінці 19-го, на початку 20-го століття на території Наддніпрянщини буде селянське малоземелля, безземелля, тобто мало землі в селян. Також буде демографічний вибух, коли селян народжується багато, а землі мало, і через це у нас виникає аграрне перенаселення. І тому буде і трудова міграція також і на території Наддніпрянщини. Але запам'ятайте, що трудова імміграція на території Наддніпрянщини була в межах Російської імперії, так як Наддніпрянщина і Західної України була за океаном, там, в США, Канаду, Бразилію, а тут всередині самої Російської імперії, це там в Казахстан, в Сибір, на узбережжя Тихого океану, на Далекий Схід. Також на території Наддніпрянщини існував кооперативний рух, але тут батьком кооперативного руху був Михайло Левицький, який створив перші такі хліборобські артілі. Хліборобські артілі – це просто селянські господарства об'єднувалися, щоб спільно обробляти землю. І наступний такий важливий захід, скажімо так, в сільському господарстві – це була Столипінська реформа, Столипінська саме аграрна реформа, яка проводилась з 1906 по 11 роки. І автором цієї реформи, і хто здійснював її, це був Петро Столипін. Що ми маємо знати, яка була мета цієї реформи? Тобто, взагалі, мета полягала в тому, що Столипін хотів зробити міцну соціальну опору для російського царя. Це заможних селян. Тому що селян було раніше багато, і ось ці селяни були бідні, а якщо бідні селяни, вони могли піднімати якісь повстання, революції, могли взагалі підняти якийсь виступ проти царя. А Столипін думає так: давайте ми зробимо такого заможного селянина, який буде мати багато землі, і він буде задоволений своїм життям, своїми статками і так далі, і він буде все робити, щоб влада царя і далі існувала, щоб був стабільний політичний режим. Тому що якщо буде якесь повстання, революція, ці заможні селяни можуть втратити все майно, тому вони будуть зацікавлені, щоб режим самодержавства, царизму в Російській імперії і далі існував. Також було потрібно вирішити аграрне перенаселення, тому що селян багато, землі мало, а Росія дуже велика, є куди цих людей заселяти, тому думали це питання якось вирішити. І також підвищити ефективність сільськогосподарського виробництва. Далі наступне, що ми маємо знати, це заходи. Дивіться, в той час на селі існувала так звана селянська община. Селянська община – це коли всі жителі села спільно володіють землею, спільно землею розпоряджаються і спільно платять податки.
Або по-іншому ще й називають селянська громада або селянська община, так і так правильно. Тобто є, наприклад, таке село Яблунівка, і от в цьому селі Яблунівка всі жителі цього села володіють землею. Не один там якийсь Іваненко чи Петренко, а всі. І між собою далі вони так якось там землю розпоряджаються і всі спільно платять податки. Якщо Іваненко не сплатив податки, то всі інші <laughs> мають за нього скинутись і сплатити. Це була селянська община, яка існувала завжди в Росії, і вона фактично була гальмом розвитку економіки. Тобто Петро Столипін це чудово розумів, і перший захід під час цієї Столипінської реформи — це було руйнування селянської общини. Тобто людям дозволили, селянам, виходити з цієї селянської общини чи громади і брати землю у приватну власність. Тобто він каже, що я виходжу з цієї громади, і тепер я сам буду розпоряджатися своєю землею і сам буду нею володіти. І таким чином земля стає товаром. Тобто можна було вийти з общини, взяти свою землю і нею вільно розпоряджатися, її продати, обміняти, купити якусь нову землю і так далі. Селяни, виходячи з селянської общини чи громади, могли брати землю у формі хуторів чи відрубів. Відруб — це така невеличка, ну, тобто це земельна ділянка в межах села. А хутір — це вже така велика земельна ділянка, але поза межами села. Також селяни, яким не вистачало землі, могли взяти землю у незаселених районах імперії. Тобто вони могли десь виїхати в Середню Азію чи на Далекий Схід. Це так званий, були такі місця, як Сірий Клин, бачимо, це Середня Азія, ось тут, там, де умовно Казахстан, і Зелений Клин, це Далекий Схід, там, де Владивосток, узбережжя Тихого океану, фактично майже біля самої Японії. І ось туди селяни могли переселитися. І під час цієї Столипінської реформи десь, ну, близько, ні, навіть не близько, а понад 1 мільйон селян виїхало туди, ось ці далекі регіони, і там є велика кількість поселень на території Російської імперії, якби сучасної також Росії, які заснували саме українці, і якби люди, які там зараз живуть, вони є насправді нащадками українців. І ще було створено такий селянський банк, який називався Селянський земельний банк, який надавав селянам кредитну допомогу. І колись в тестах ЗНО була ось така справочна книжка для ходаків і переселенців. Бачимо, переселення за Уралом. Вона стосується Столипінської реформи. Тобто, хто хотів переселитися, їм давали ось таку книжечку, вони переселялися і там отримували землю. Далі наступне питання з цієї теми – це політичні партії вже на території Наддніпрянщини. Ви маєте знати, що найпершою партією на території Наддніпрянської України буде у нас Революційна українська партія РУП, яка виникла у 1900 році. Перша українська партія Наддніпрянщини. Не у всій Україні, тому що найперша партія, взагалі найперші партії виникали на території Галичини. Ще там у 1890 році виникла Русько-українська радикальна партія з ініціативи радикалів.
А тут трішки пізніше. Членами цієї партії, вона виникла в Харкові, членами були Антонович і також Русов. Перша програма цієї партії була «Самостійна Україна». Цю програму написав Микола Міхновський. Він написав програму для РУПу. Він членом цієї партії не був. Просто на замовлення діячів цієї партії написав для них програму, брошурку. І в цій програмі була обґрунтована ідея про те, що має постати одна єдина вільна українська незалежна держава від Сяну до Дону. І через деякий час діячі РУПу відмовились від програми самостійності і перейшли до автономії. Тому ця партія була автономістична. Тобто автономія – це право певної території на власне самоврядування в межах іншої держави. І через те, що якби ця партія відмовилась від ідеї самостійності, перейшла до автономії, то через деякий час ну, якби в стінах цієї партії стався розкол. Зокрема, з цієї партії виникла така Українська народна партія, її створив сам Микола Міхновський, і це були самостійники. Тобто УНП – це самостійники, їхня програма 10 заповідей, і Міхновський казав, він взагалі був такий радикальний діяч, він казав, що маємо боротись за незалежність всіма методами і вигнати всіх окупантів. І має постати незалежна українська держава. А і також з лав цієї партії виникла через деякий час ще Українська соціал-демократична робітнича партія. Лідерами цієї партії були Володимир Винниченко і також Симон Петлюра. І це було автономістично. Якщо робітнича партія, значить вона орієнтувалася на робітників, поєднувала соціальні та національні ідеї і виступала за автономію України. І ще ви маєте знати ще такі партії, що у 1904 році були дві такі партії: Українська демократична партія, Українська радикальна партія. Але згодом вони об'єдналися, і у 1905 році виникла Українська радикально-демократична партія. І ця партія стояла на таких більше ліберальних цінностях, демократичних цінностях, і також вона виступала за автономію країни. Лідерами цієї партії були Євген Чикаленко, Борис Грінченко і також Сергій Єфремов. Далі наступне питання – це перебіг подій Першої російської революції 1905-7 років на території України. А взагалі, які були причини цієї революції? Це була так звана російсько-японська війна. Тобто російський царизм розпочав війну проти Японії, щоб, скажімо так, людей перевести на щось інше від своїх внутрішніх проблем. Щоб люди думали про те, як російська армія воює з Японією, як росіяни перемагають, а внутрішні проблеми на це не будуть звертати увагу. Фактично, як і зараз, тому що навіть зараз ми бачимо, що в Росії більшість людей фактично підтримує цю агресію росіян проти України, і, незважаючи на складності, зараз в Путіна, ну, найвищий рейтинг в Росії фактично за всю історію, всі його підтримують, всі задоволені і так далі цією війною, тобто звичайні якби росіяни. І в той час також була якби така була ідея. Але тоді Росія, ну, програла цю війну повністю, зазнала ганебної поразки. І також було ще складне аграрне і робітниче питання. І ось люди задають питання владі, да? Тобто російська армія програла, нічого доброго немає, а проблеми внутрішні накопичуються. Селяни хочуть землі, робітники хочуть покращення умов праці, там, збільшення зарплатні і так далі. І ось що стало приводом до початку цієї революції. 9 січня 1905 року відбулася так звана Кривава неділя. Це коли звичайні робітники, при тому, що там була велика кількість звичайних там селян, жінок, дітей, прийшли до царя. І вони хотіли прийти до царя, тому що в людей була така думка, що цар добрий, він дбає про кожну людину, а там в нього багато є замісників, які їм байдуже на людей. Треба прийти до царя, розповісти, як їм погано, і цар вирішить всі проблеми людей. Вони до нього прийшли, а цар злякався цієї мирної демонстрації і дав наказ своїм військам розстріляти. І ось стався розстріл мирної демонстрації в Петербурзі, і ця подія війшла в історію як Кривава неділя. І далі люди побачили, що цар ніякий не добрий, і розпочинається революція. Буде масовий страйк на заводах по всій Росії. Далі на території України відбулося повстання на броненосці Потьомкін. Це звичайні вже матроси піднімають повстання проти російського царя. Це вже армія бунтує, флот бунтує. Далі буде <clears throat> величезна забастовка. У жовтні 1905 року відбувається всеросійський політичний страйк. Тобто всі робітники, всі заводи, всі фабрики, всі галузі промисловості стають. Ніхто не виходить на роботу, повний параліч влади, влада не знає, що робиться. І, звісно, що прапор революції був червоний. І в цих складних умовах російський цар був змушений піти на поступки революціонерам і видає маніфест. 17 жовтня 1905 року проголошується маніфест Миколи II. І за цим маніфестом цар йде на поступки революціонерам. І що він? Він проголошує громадянські та особисті права. Також <clears throat> він надає право на політичну діяльність, що можуть вільно існувати різні політичні партії та організації, і дає дозвіл на пресу, організацію і партії. Також там говориться про те, що він дозволяє свободу слова. Тобто за цим маніфестом проголошується свобода слова, а це означає, що можна писати будь-що і будь-якою мовою. І скликання парламенту Державна дума.
мали бути проголошені, якби мала бути Державна дума, мав бути російський парламент. І якщо в маніфесті написано «свобода слова», значить, що скасовується Емський указ, да, який заборонив українську мову, тобто він забороняв повністю вживання української мови, а тут говориться свобода слова, значить, українською мовою можна писати. І після маніфесту, як наслідок маніфесту, починається, ну, трішки відродження української мови, починають масово видаватися україномовні газети. І, зокрема, перша така українська газета — це буде «Хлібороб», тобто україномовна газета саме в Російській імперії, яка видавалася в Лубнах, і вона видавалася з 1905 року. Далі, через деякий час, буде видаватися перша щоденна україномовна газета. Вона буде видаватися з кінця, ну, з грудня 1906 року, і її якби спонсорував Євген Чикаленко. Тобто Чикаленко давав кошти на видання «Громадської думки». Тобто бачимо «Хлібороб» і згодом «Громадська думка», або через деякий час ця газета буде називатися «Рада». І ще на території Наддніпрянщини в жовтні 1905 року виникла перша Просвіта в Одесі. Тобто, ну, взагалі, найперша Просвіта, пам'ятаємо, була у Львові, в Західній Україні ще у 1868 року. А на території Наддніпрянщини, тобто українські землі в складі Російської імперії, перша Просвіта була в Одесі, 1905 рік, не путайте ці події. Ну і так само ця Просвіта, вона займалася відкриттям шкіл, бібліотек, хат читалень, тобто така кінцева мета — це підняття культурно-освітнього рівня українського населення. Далі, відповідно до цього маніфесту, було скликано Державну думу в Петербурзі, а Державна дума — це парламент Росії, да, російський парламент. Були проведені вибори. Були дві державні думи, і в цих державних думах приймали участь українці. Перша державна дума була у 1906 році. Там було 45 українців, і ці українці створили власну таку якби громаду свою, українську громаду. Лідером її був Ілля Шраг, і основні питання — це автономія для України і запровадження української мови в школах. Але, скажімо так, тодішній імператор Микола II був незадоволений діяльністю першої державної думи, і він її розпустив і назначив нові вибори. І ось була вже у 1907 році буде у нас існувати Друга державна дума. Там було 47 українців, які утворили українську парламентську громаду, яка називалась Трудова громада. Була в них своя газета, і вони захищали автономію України і також, тобто, намагались досягнути автономії України і захищали інтереси робітників. Але і ця Друга державна дума не дуже подобалася Миколі II, тому він розпустив Другу Державну думу, і ця подія, ось цей розпуск Другої Державної думи, він увійшов в історію як третьочервневий переворот, тому що це було 3 червня 1907 року, і він видав новий виборчий закон, за яким селяни і робітники не мали права голосувати. Заборонялися партії, опозиційна преса, і фактично в наступних виборах мали брати участь лише ті політичні організації, які задовольняли царя, і все. Таким чином вже революція завершується, посилюється реакція і знову розпочинається русифікація, тому що в період цієї революції були ж здобутки, так, українського руху, бачимо, були україномовні газети, була просвіта, виникали україномовні школи, і це було позитивно. Але вже революція завершується в 1907 році і посилюється царська реакція, тобто відбувається відкат і розпочинається по-новому русифікація. Після революції знову забороняється українська мова в школах, забороняється опозиційна преса, закриваються українські партії, забороняються товариства просвіти, закриваються українські газети. І також у 1910 році видається циркуляр Петра Столипіна, за яким заборонялося реєструвати будь-які інородницькі неросійські товариства і організації. Тобто за цим циркуляром забороняли створювати будь-які українські організації. Також в цей період починають панувати чорносотенці. Чорносотенці – це були такі російські націоналісти, шовіністи, які заперечували права інших націй. Тобто вони казали, що от є найвища російська нація, такі арійці, а всі інші там відсталі народи <laughs> або взагалі не мають права на існування. Тобто чорносотенці дуже часто влаштовували антисемітські погроми. Антисемітизм – це не любов до євреїв. Тобто євреїв хотіли знищити. Тому якщо ви будете бачити якісь цитаті, де описується про те, що хтось проти євреїв, погроми євреїв чи антисемітські погроми, значить це ось ці чорносотенці. І також там ще в цей період була так звана справа Беліса, це такий прояв антисемітизму, тому що ось ці чорносотенці сказали, що був такий єврей Беліс, який начебто вбив підлітка в Києві з метою якогось проведення власного ритуалу, що начебто йому була потрібна кров, щоб там якийсь провести ритуал, кров християнина. Звісно, що цей єврей Беліс нікого не вбивав, ніякого ритуалу він там не проводив, такого релігійного і так далі. Але він ж єврей, а євреї, значить, це не люди, значить, вони у всьому винні. Тому його було схоплено, був судовий процес, який тривав дуже довго, з 1911 по 13 роки, але цього єврея Беліса виправдали.
І ще ви маєте знати останній факт цієї теми, що у 1908 році всі українські політичні партії, які були, об'єдналися і створили міжпартійну організацію, яка діяла нелегально, це Товариство українських поступовців ТУП. Ви маєте її пам'ятати. ТУП, це важливо, дата важлива. Лідером був Михайло Грушевський, була створена з ініціативи Євгена Чикаленка, також входила Єфремов, Винниченко і Петлюра. І головні ідеї. Вони, тупівці, хотіли досягти автономії для України, парламентаризму і також, щоб була українізація, тобто, щоб поширювалася українська мова там, в школах, в церквах, в діловодстві і так далі. Таким чином ми повністю розглянули тему 18 і обов'язково після цієї теми виконуємо побільше тестових завдань. Чим більше ви виконаєте тестів, тим кращий ваш буде результат на НМТ.